Доброго дня! От і добігають невеличкі нариси, які я зробила духів шаманів, які є провідниками шамана Hanno. Закінчилася серія графічних робіт, і останній із духів я вам сьогодні презентую. І його звати Тоско, і його тотемне, тотемна тварина ем, сальмон, риба. І, будь ласка, придивіться, який погляд. Знову погляд. Так, це дзеркало душі, так воно є, нічого я нового не скажу. Але ну, настільки він зболений і якось перегукується і з тею краплею, яка витікає з рота риби. Насправді енергії дуже такі, знаєте, стоїчні, такі воїнські, сильні. Як вам сказати, солідос – це настільки сплочені, що коли я перехопила цей погляд, коли я увійшла в енергетичне поле цього духа, і мене це збентежило, тому що ця сльоза, але вона саме говорила, наскільки душа тонка в цього шамана, не дивлячись на силу, наскільки він відчуває і сприймає і проводить всю біль світу через своє серце. А саме, мені здається, от цей шаман і другий, який був з Гамінедес, от саме цих тільки два шамана, які ем, народилися і одразу вони знали своє призначення, і не було цього, цієї, цього болючої трансформації через біль, через кошмари, через страхи, через психічні атаки. Саме Тоско, він успадкував через дідуся шамана усі його знання і е, можливості, оцю силу шаманську. А, дідусь знав, що онук його справжній потенційний шаман, але дочекавшись потрібного віку, він провів ритуал смерті і відродження. І саме вже після цього ритуалу його, ну, він отримав титул, так, справжнього шамана, хай буде так.
Ем, цей шаман Тоско, він, а, він, він жив двісті п'ятдесят років по тому, теж у віці сімдесяти з гаком він пішов в інший світ. От. Але оця енергія воїна в нього була настільки потужна, мені здається, я ще не сказала, що він із племені Евенкі, він сам Евенкі, і о, я так розумію, тому що я не дуже сильна в географії, де тунгуси, тому що це одна і, і та ж місцина, саме від тунгуського пішло назва шаман, вони назвали шама, і це і є колискова шаманізму. Саме Сибір, ну, понятно, що Аляска колись була єдина, так, і, надіюсь, тепер буде єдина з Аляскою. Але е, от ця сльоза, ця чутливість, чуйність і відчуття інших душ, струн інших душ, е, я зрозуміла і відчула, я навіть, навіть, ви розумієте, в той момент чомусь такий пробіг мороз, холод, такий холод, і, і, і зразу з цим, з цим, з цією енергією усвідомлення цього холоду, цієї місцини, де народився Тоско. Але от цього дух воїна-захисника, він більш працював теж із оздоровленням, і саме знімав оці пути, які кайдани людей, які мали в душі, які не давали жити, рухатися і не хворіти. І працював саме з відродженням душі, з цілісністю душі людей, душ людей. Ну і, звичайно, вже, знаєте, потім фізика підтягувалась, тобто люди, звичайно, оздоровлювались на фізиці. І ще він мені показав дуже цікаво, так я розуміла, я знала єдине, що в нього тотемна тваринка, це, це риба, але він пояснив, показав свої амулети, так таки вони були нанизані на вервечці, сказав, що це із кісток тварин, і пояснив таким чином, що він працював з енергіями і інших тварин, і тотемних своїх тварин.
Видно вам зверху олень, котик морський, рибка. І дуже були такі цікаві татуювання, якщо ви придивитеся, вони саме знову про чотири стихії, про рівновагу, про стабільність, про з'єднання космосу з землею, про з'єднання нашої, нашої душі із енергіями землі, яку дає саме це з'єднання, дає рівновагу, розвиток, наповненість і практично силу. От і закінчилася серія знайомств з духами шаманів. Дуже рада була, що ви були зі мною. Якщо вам цікаво, відгукуйтесь і користуйтеся, користуйтеся енергіями. Вони дійсно цілющі, вони заворажують, вони вивільняють від важких енергій, тому на благо. Обіймаю вас і до нових зустрічей. До побачення!